Забудем холода, ведут меня ветра оттуда и туда, где солнце и вода. А может быть, всегда мы будем танцевать. Сегодня не до сна, ночью не будем спать. Забудем холода, ведут меня ветра оттуда и туда, где солнце и вода. А может быть, всегда мы будем танцевать. Сегодня не до сна, ночью не будем спать.
Транквилизатор, транквилизатор. Завтра я тебя пошлю обязательно. Завтра я по касательной. Правда в ногах, мой побег показательный. К черту любовь, мы просто сожители. Тест на наивность, увы, положительный. Просто круши все вокруг. Ты страшнее, чем враг, но ты больше, чем друг. Дисплей в снегу, о. Твой голос повсюду, как эхо и гул. Я же не гуф, о. Чтобы терять зажитуху, все это не кул. А ты ведун, ты на виду. Я себя дико веду, я не ревную. Но если запалит еще раз, типа не найду. Вьюга навеет беду.
Забудем зиму, снега, сегодня люблю тебя.
Привіт. Мої думки на рахунок тижня роботи. Європа, Європа, Польща, Польща, Європа. Я би сказав в двох словах все так. Воно все круто, але коли зарплата, еквівалент заробітка сопоставимий з твоїми планами, то Європа, в принципі, супер. Так як ви бачили по моїх тих картинках, подорожах, Альпах, Франції з їхніми поліцейськими, коли мене там підкидувало в машині, і Італії, коли я там зламався, і італійців шукав, як мені що зробити, і так далі, і тому подібне. То, в принципі, вся ота канітель, коли тобі підходить еквівалент твоєї заробітної плати, наголошую на тому, то, в принципі, воно все зносно. Що зараз робиться? Що таке? Я з'їхав на вихідні додому, і я зараз вдома. Оці вихідні дні припало так, що, в принципі, я вдома. Ми вирішили з шефом, та в принципі не ми, а шеф вирішив, що, коротше, давай, Колян, додому, а там уже як буде. Буде загрузка, я тебе вишлю. Я думаю, що в його інтересах мене вислати чим пошвидше <laughs> знову туди.
На нові проблеми або на нові приключення, тому що Коля без них не може. Так що, думаю, далі буде. Поки що дома, поки що розслабляємося, як можемо. Сьогодні понеділок. Я думав, поїду, але не поїхав. Я думаю, що от завтра саме той день для виїзду, щоб не з тяжкого дня. Ну, подивимося. Так що далі буде, не переключаємося, слідкуємо за каналами, ставимо жару обов'язково. Коля дуже дякує всім, всім, хто дивиться відео, хто переглядає, кому то інтересно. Мені дуже приємно за ваші коментарі. Коментуйте чим побільше, постараюся відписувати. Поки що на то є час і є можливість. Так що не забуваємо, ставимо лайки, підписуємося, слідкуємо за каналом, слідкуємо за новими виходами відео і далі буде. Побачимося в трасі. Поїхали.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.